Іди сюди. Ну, а ми з помощником, як завжди, на винограднику. Да, помощник? Ти мій помощник, ти моя золота собака. Сама золота, сама предана, сама умна собака, да? Да. Ай, такий гарний. Ну що, сьогодні вам розкажу історію одного тріскуна. Значить, дивіться, все пасмурно геть на дворі, все тут. Дастік, туди не можна. В кожну щелочку питається. Коротше, все пасмурно, все цей дощ вроді би обіцяють. Не знаю, це буде, напевно, перший у нас в цьому місяці. В тому там один був манюнький. Ну, коротше, дощів у нас немає. Я ж кожен день знімаю, ви ж в курсі, хто дивиться. Значить, показую я вам ось цей виноградник, який обробляється біоростом. Увесь цей виноградник. Да? Ну, тут діло зараз буде не про біорост, бо тут біорост геть, ну, якби не при ділах, не при чому. Я вам показую, дивіться, це я так зайшов з обратної сторони. Бачите, яка грона, вона крилата, вона якби з двох, бачите, ну ось, одне крило, от, дивіться, і ось одне, такі вони якісь двох-трьох крилі. Ось, дивіться, яка здоровена, бачите? От, з тої сторони воно, там ще більші. Тут ось є, коротше. Ну, тепер по суті, значить, у тому році я його дождався, я урожаю, попробував, тут він у нас ріс на цій ділянці. От. Коротше, попробував я, поняв, що ерунда повна, взяв я його потім і вирубав. Тобто, це в позатому році я його пробував і вирубав я його. Думаю, мені таке не треба. Я думав, це якийсь кишмиш, а воно, виходить, це не кишмиш. Це, дивіться, бачите? От, одірвав. Воно ось отаке. Просто воно, ну, геть консистенція, ну, дрислявка по-народному, да? Бо не знаю, як ще вам сказати. Коротше, дивіться, от зривається, бачите, і на гребню остаються, навіть ось кісточка, бачите, осталася. І тут ось. Ну, таке воно. На смак не скажу, що воно там вже геть противне чи що. Нормально. Ну, знять от ягоду, бачите, рвеш ягоду. Ну і, коротше ж, я прийшов дивитися сюди. А він вже кісточки такі крупні. Майже на всю, сам він невеликий. Кісточки крупні. І виходить, що на всю ягоду. Тут, в принципі, і їсти то немає, ну, особо що.
Дивіться, які. 4 кісточки на таку малесеньку ягоду. Ну, якийсь технар. Так я його був вирубав, ну, його в тому році не було тут. У цьому році якогось біса він отбив. Ось, дивіться, я вам показую. Ну, ось, бачите, це ж ось молодий. Ну, що пеньочок тільки був ось з нього. І все. Він же ж, блін, проснувся. І в цьому році, ну, думаю, ладно, раз усе повимерзало, хай вже буде. Може, розкуштуємо чи що. Ну, коротше, ви бачите, да, що я ж кажу, ще тільки нахмарилося, а всі ягоди, воно, дивіться, бачите? Бах, бах. Ось, о, шкірка наскільки тонка тут, що, ну, дивіться, я навіть не зміг вирвав, бачите? Воно раз та й роздавилося в руках прямо. Ну, нереально його навіть одривати, вона сильно м'якенька. Ну, тобто, якийсь селекційний мусор, не знаю, колись на ринку син купив його, посадили, ну, як обично, непонятно що. Не знаю, технар якийсь, скоріш за все, і то, знаєте, ну, ось о, дружба рядом, да, ну, вона ще зелена, ну, ось прямо це цей кущ і дружба. В дружбі ось такі грони, ось, ну, там з тої сторони є, зараз я обійду, покажу ці грони. Ось. Ось така длінна, бачите, длінні грозді, мускат сильніш, ну не знаю, сильніший тут мускат такий, прямо, блін, просто колір такий янтарний. Ну, він вважається як універсальний, він і до технічного відноситься, і до столового винограду. Ну, просто красота, да? Ну, і лоза ось визріває, бачите, в нього жовтіє вже, дивіться, а це ось дружба. Тут у нас є три кущі. Ну, а це ж ось рядом, ну, не потріб, просто не потріб. Дали йому ще один шанс. Ну, бачу, що без варіантів, що вже не буде в нього шансів. Бачите, вони такі ось двохкрилі. Ну, наскільки тонка. І навіть, ну, вирвати, одірвати не можна, воно від гребня і вже роздавлюється, бачите. Тобто ерунда. Може, в когось є, хтось знає назву йому, то підкажіть, як називається це чудо. Ну, не знаю, воно навіть уваги не варте, я ж кажу, просто показую тріскуна. Це є один єдиний. Так більш я не бачив, щоб де-то тут трощалось от Джованні. Ну, Джованні не тріщить, нічого, дивіться. Біоростом оброблявся він. Все нормально, грони, ніде, ні тріску немає. Доволі такі грони у нього. Теж красиво зложені.
Ось, дивіться, які. Ну, тобто, нормально. І той же ж нормальний. Так і він і не давиться. Зараз я вам покажу вже раз я тут знаходжуся. Ось отакий бомбей. Ну, ось ця ще більше закрасила. Ну, а ця ж воно так і є тут. Її нельзя. Звісно, зажата вона тут геть. Ну, поки без тріску, нема тріску. Я ж так і не обривав. Ну, я вам і казав, що не буду. Отак до побідного побачимо, що з нею буде. Ну, поки не бачу, навіть всередині не бачу тріщин. Ну, збито вже геть. Наче ось-ось. Ну, якщо дощ піде, то можливо, і трісне. Ну, поки нормально. Оце такі вони, бачите, тут усе нормально. Ця збита. Ну, такі бомбули хороші. Оце якось так. Ну, на цьому все. Показав я <laughs> у нас єдиного тріскуна, який там є. Ну, побачимо, я ж кажу, будемо бачити, як воно. Ну, то і понятно, на видалення по-любому. Це без варіантів. Він сам по собі ото оклигав ожив, так йому дали шанс. Ну, аби хоча б він не тріскав. Ну, ще може б там би і то навряд чи. Ну, коротше, буде він перепривитий повністю. Бо так видьорувати його з корнем, ну не знаю. А так як він живучий такий, бачите, в тому году його не було й признаку. Манюсінька така лозиночка була. Отаке ось, ось отак от було в тому році. А в цьому году, ви бачите, випустив, які лози пустив, ще скільки винограду в такий важкий рік. І от він так от зробив. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.